Що робити, якщо батьки хочуть, щоб ви стали айтішниками? Як переконати, що твоя професія мрії не нав'язана соціумом та насправді тобі підходить? Як перестати боятись змін? Про це у сьогоднішньому відео. Ми продовжимо вирішення проблем, які заважають нам шукати себе. Почнемо з небезпечної хибної зацікавленості. Наприклад, коли я кинув універ, я пішов працювати в продажі. І з раціональної точки зору, я ідеальний кандидат для цього. Я розумію, що заважає клієнту купити щось. Розумію, як запитаннями допомогти йому усвідомити його страхи. Та за допомогою логіки пояснити йому, що нічого страшного нема. І ніби все добре, робота підходить, можна грести гроші лопатою. Мені подобались фільми про крутих продажників типу Джордана Белфорта. І мене це справді драйвило, я слухав його семінари. Але коли я продавав, я розумів, що це краде дуже багато енергії. Мене просто на це не вистачало. В мене виходило добре, але в мене не було на це ресурсу. Це приклад того, що навіть коли логіка говорить одне, на практиці може бути зовсім інше. Саме тому я хочу запропонувати вам дещо цікаве. Якщо ви колись думали про те, щоб вивчити якусь сучасну digital професію, таку як ес ем ем, веб-дизайн, Google чи Facebook реклама, проект-менеджмент, програмування чи ю ай ю екс, навчальна компанія Genius Space на цілий місяць відкриває безкоштовний доступ до більше ніж двадцяти навчальних програм для українців. Просто уявіть, це професійні курси в середньому від двадцяти до сорока годин контенту, кожен з яких коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень. Ну а загальна вартість усіх набагато більше ста тисяч гривень. Зараз ви можете отримати доступ до всіх цих курсів абсолютно безкоштовно. Для цього прямо зараз переходьте за посиланням під цим відео та отримуйте миттєвий доступ до навчальної платформи. Так ви просто зможете пощупати професію і або спростувати свої очікування, або підтвердити їх. Тиск з боку батьків – це дуже складне питання. В мене це вирішилось лише тоді, коли я перестав емоційно залежати від них. Вони не так тиснули, скільки я думав, а раптом вони скажуть ось так, і зі страху відмовлявся від своїх ідей. Я ніби уявляв, як вони тиснуть на мене. І коли вони хоча б слово казали проти моїх пропозицій, в мене закінчувались сили на їх реалізацію. Але проблема була не в них, а в мені. Як тільки я став рішучим, як тільки я став робити щось незалежно від того, що про це скажуть інші, батьки почали мене підтримувати. Коли вони бачать, що ви сумніваєтесь, то їм стає важко. Вони відчувають, що вам потрібен захист та вмикають гіперопіку. Якщо ви покажете, що ви впевнені, що ви несете відповідальність за свої рішення, то, можливо, вони змінять своє ставлення. Принаймні, так було в мене. Але є й складніші випадки, коли батьки налаштовані, щоб ви рухались за їх планом, а не за своїм. Сподіваюсь, цього стає все менше і менше. В такому випадку можете пошукати лекції про професійне вигорання і показати їм, що буде з вами, якщо ви будете займатися не тим, що любите. Чи бажають вони вам такого життя? Але ні в якому разі не можна поступатись особистими межами. Навіть якщо вони скажуть, що перестануть вас фінансувати, ідіть на роботу. Якщо ви будете сміливо відстоювати свою позицію, рано чи пізно вони визнають її. І справжня любов до батьків проявляється в тому, щоб не дати їм помилитись у вашому вихованні. Бо інакше що? Все одно ви в майбутньому кинете справу, яку вам нав'язали, бо вона буде робити вам боляче.
Ви будете відчувати гнів і виливати його на батьків. Ви скажете, що вони в усьому винні, і вони будуть страждати. Їм здавалось, що вони жертвують усім заради вашого блага, а ви така невдячна дитина. Але це ви дали їм помилитись. Тому краще вирішити конфлікт на початку. Так, це важко, це неприємно, але це необхідно. Втеча від конфлікту лише створює більший конфлікт у майбутньому, який не факт, що вдасться вирішити. А маленькі конфлікти – це шлях до розвитку відносин. Ідея, що ви обираєте професію на все життя. Давайте розберемося, чому ми це робимо. Ми завжди хочемо все спростити. Ми боїмося нового. Ми боїмося почувати себе некомфортно. Бути дурним завжди важко. От я навчусь, стану спеціалістом, і більше мені не доведеться відчувати себе дурним. У житті ми хочемо розкласти все по полицях, щоб все було зрозуміло, щоб ходити з розумним виглядом і вчити інших. Але у житті так не буває. У житті ми всі учні, навіть найкращі вчителі, вони все одно учні. Ніхто не зрозумів життя повністю. Сьогодні воно хоче навчити тебе одному, зробити з тебе професіонала. А завтра життя захоче, щоб ти став гарним сім'янином. А ти тримаєшся за роль успішного одинокого вовка. І тобі болить, але життя краще знає, що тобі потрібно. Так і з професіями. Просто довіряйте тій силі, що веде вас. Не тримайтесь за минуле. Якщо ви будете уважними, то зрозумієте, що вам треба робити саме зараз. Потрібна діяльність буде знову і знову сама знаходити вас. Не тікайте від неї, тому що ви думаєте, що краще знаєте, що вам потрібно робити. Ось, нарешті ми розібрали проблеми, які визначили у першому уроці. Дуже дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви виконуєте домашні завдання, бо без них ймовірність того, що ви все забудете, набагато вища. У наступному уроці ми поговоримо про самоідентифікацію, тому що це напряму впливає на те, що ми маємо робити у житті. Усім всього доброго!